Бажаю здоров'я, доброго дня. Зі святом, побратими. Сьогодні День захисників і захисниць. І я хочу тих побратимів, які мене побачать, поздоровити. Але ще й хотів би про- проговорити про ті речі. В двадцять другому році багато добровольців пішло, да? І цих людей вже немає. І притом багато хлопчиків загинуло по тій причині і дівчаток, що недолугі зверху командували. Да? Тому я хотів би, окрім поздоровлення, ще й сказати, що не забудемо, не пробачимо. Тому що дійсно наших побратимів, дуже багато наших побратимів вже не з нами. Дійсно патріотів, дійсно людей, які боролися до останнього. Тому не забуваємо про тих хлопців і дівчаток, яких уже нема з нами. А для тих, хто ще бореться, хотів би, щоб це свято було дійсно свято не тільки на папері. Ось. Хотів би побажати всім діючим, щоб нарешті, нарешті наша країна, а точніше керівництво країни, якщо його можна так назвати, почало давати зброю, почало не вмішуватися в справи тих людей, які розуміють, що вони роблять. Тому що в нас зараз тенденція, ви бачите, яка присилають людей чисто так. Получив звання нове і пішов далі. Тобто вони не зацікавлені в тому, щоб хлопці вижили. Тому я б хотів би побажати, щоб все змінилося. Але ще хочу сказати, ну я вже ветеран, да, мене списали. Як бивший піхотинець, хочу сказати, що за майбутнє треба боротися. Тому, хлопчики, дівчатка, боремось разом. Ми, як можемо, від своєї ветеранської двіжухи, так називаю я її, все робимо для того, щоб якось вас підтримати і допомогти. Ну, ви це і так знаєте. Хто мене знає, той знає. От, тому тримаємось разом. Слава нашим героям. Зі святом вас, побратими.